Роде наш красний, роде наш прекрасний, вслухайся.
Ми дуже раді, що тут зібралися всі разом. І батьки, і вихователі, і діти, які сьогодні дають такий дух родини нашому заходу.
На гілці, скільки ліній у клітинці, і дерева, що стоять у ряд, рахувати можна все підряд.
У дружній родині щаслива дитина, бо є в неї мама і тато, любов'ю осяяна кожна хвилина і радістю повниться хата.
У дружній родині щаслива дитина, бо братики є і сестрички. Похмурого дня і у сонячну днину в них усмішки сяють на личках.
У дружній родині щаслива дитина, бабусі, дідусі рідненькі, навчать, обнімають, дітей навчають, любити країноньку неньку.
Це були вихованці, да, з групи підготовчої «Імідж», який керує Дмуховська Наталя Михайлівна. Хоч і сьогодні похмура погода, але весна розливається по всьому світу. Вона несе кохання, і це кохання передається у піснях. Вам співає пісню Маргарита Черник «У долі своя весна», вихованка народного ансамблю України «Пальміра», керівник Зайцева Марина.
Ти вернешся і все згадаєш знов. Я хочу, щоб збулись слова пісень. Я хочу, щоб збулась любов. У тебе любов одна, у мене любов одна, крізь роки веде вона у той Перший день у щастя своя струна, у долі своя весна, хай буде завжди вона в полоні у пісень.
А тепер ми подивимося танець, який приготував зразковий колектив «Райдуга», мал- маленька група, самих молодших, і вони станцюють танець мультяшки.
Синій вечір пропливає за вікном, за тумани ясне сонечко сідає. Мультики, мультяшки, світ добра і казки, всі герої друзі назавжди. Вже на небі сині зорі не летять, до кімнати жовтий місяць заглядає, знає тихі очі повні сліз. Тільки ми тихенько мультиків питає. Там живуть чарівники, барбарії, диваки, там добро завжди, завжди перемагає. Мультики, мультяшки, і зірватись важко, кожен світ казковий перейти. Мультики, мультяшки, світ добра і казки, всі герої друзі назавжди. Там живуть чарівники, барбарії, диваки, там добро завжди, завжди перемагає.
Продовжує концертну програму зразковий колектив, студія, театральна студія «Забава». Керівник Іконова Вінник Ірина Федорівна.
Ще в колисці немовля слово мама вимовля.
Стільки ніжності у слові.
Так звучить у рідній мові. Мамо!
Що сталося?
Я покемона спіймав!
Я тільки повбиралася. Не вздумай його додому приносити.
Ти де мав гуляти?
У дворі.
А ти де гуляв?
На гаражах з пацанами.
А хто тобі дозволив? Я тебе питаю, хто тобі дозволив?
Тато.
Тато? Добре, вільний.
Наступний номер нашої програми – пісня про матусю. Виконує його народний колектив України «Пальміра», керівник Марина Зайцева. Матуся рідна, твої очі супроводжують мене все життя. Вони оберігають мене, дають наснагу до життя. Дякую тобі, матуся моя, що ти в моєму житті. Пісня «Матуся».
Мами найкращі у світі, і руки ласкаві її. Ти подивись їй у вічі, вона подарує сміх. Та коли зима лютує, мама ласку подарує. Мама вигляне віконце і засяє, наче сонце. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серця для моєї красуні. Матусі, пісня в небо лється, намалюю малюнок, для мами зачарую своїми піснями і у неї всьому. Я навчуся, я люблю тебе, матуся.
Музика жестів, музика, душа танцю. Вона втілюється у постановках балету. Перед вами буде номер з балету Баядера Мінкуса. Виконує вихованка зразкового ансамблю «Райдуга» Ферцафій Ольга. Зустрічайте!
Наступний номер нашої програми – танець. Виконує пара вихованців е, зразкового колективу студії бальних танців «Одеса Стар». Керівник Бевзюк Наталія.
When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When you dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me feel as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me feel as only you know how. Sway me smooth, sway me now. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more.
Народний український гумор. Він такий колоритний. Стільки розповідей про нерадивих невісток, про жадібних чоловіків, про таких дівчат, які ходять на гуляння та пізно вертаються. І мама лає і биє її. Била мене мати березовим прутом, щоб я не стояла з молодим рекрутом. І це все у народі за... започаткували зарозказувати веселі історії. І зараз ви почуєте веселі історії з народного гумору, з глибини народу, така, як прийшла до нас з, з віків, з давнини.
Розлучились Ліда і Петро. Після сварок, ревнощів та бійки поділили все своє добро і нарешті ділять діток трійко. Ліда прагне взяти двох синків, а Петрові донечку віддати. Та Петро, крім доньки, захотів і синочка ще одного мати. Прижили. Але й таке бува, не скінчилися на тім обиди. Ждали одного, а тут аж два. Бо близняток народила Ліда. Знову сварка, знову гвалт і крик, і щоденно безперервні чвари. Знову пропонує чоловік. Треба, мабуть, ще одне. До пари. Як там зараз, не скажу я вам. Знаю лиш, що все у них в порядку. Бо у Ліди і Петра сім'я досягла до півтора десятка. Те, що у подружжя є снага, свідчать діти і розумні, й милі. Тож нехай їм доля помага, Ліді і Петру в цім добрім ділі.
А зараз перед вами малюки танцюють танець ляльки. Зразковий колектив «Райдуга». Керівник Бондаренко Вікторія Леонідівна. <laughs> Ні, ще Насонова Олена Ігорівна.
Наш концерт закінчено. Ми дякуємо всім батькам, які були сьогодні у нас на святі, які виховали своїх дітей, які такі яскраві, талановиті. Ми радіємо, коли їх бачимо на наших концертах. Дякуємо всім, хто сьогодні був з нами від центру, і всім до побачення.
І диплом е, зразковому художньому колективу «Райдуга», який отримав третє місце. Дякую за, за те, що ви працюєте.
Маю дуже великий досвід, як, як з цим працювати. І сьогодні я вам надам декілька таких дієвих вправ, які, ну, як для мене, вони є корисними. Перша вправа – це вправа свічка. І ми цю свічечку просто задуваємо. Задуваємо десь чотири-п'ять секунд, просто видихаємо. Носом робимо короткий вдих. Так можна робити п'ять-шість разів. Прямокутником. Як на мене, то вправа дихання за прямокутником, вона простіша, тому що завжди ми маємо в руках, ми маємо наш телефон, або якийсь прямокутний листочок, чи якась картинка, чи дзеркало. Починаємо ми цю вправу з того, що ми теж видихаємо чотири секунди.
Дві секунди вдихнули. Дві секунди вдихнули. Так, це стихія води. Що говорять, коли заспокойся, попей водички, попей водички. І ми хватаємо цю водичку великими ковтками. Але це нас не заспокоїть зовсім, і це не піде нам на користь. Треба робити малесенькі, двадцять малесеньких ковточків. Малесенькими ковточками, і тоді ми заспокоїмося. Але не завжди буває вода. Ну, така ситуація, десь ми сидимо, десь ми в підвалі, ну не взяли з собою води, нема. Ми повинні робити такі як жувальні.
Ага, ну.
От зараз попробуйте, нікого немає. Просто такі жувальні. Ви навіть відчуєте, як у вас зволожуються щіки з внутрішньої сторони. Це стихія земля. Ось цю вправу, хочу вам сказати, ось цією вправою я дуже часто користуюся. Ви з пальців ніг починаєте напружувати всі свої м'язи. Ось давайте з вами спробуємо. Ось пальці ніг напружили. Ікри, бедра пошло, ягодиці, спина, руки. Дошло до щелепи, щелепу напружили. Десять секунд. Збросили. Хтось зробив правильно?
У меня мурашки.
Мурашки, пішли мурашки. Тобто ось, ось воно. Так зробити декілька разів, і ви вже зовсім внутрішній стан, психічний стан ваш змінюється. Що зараз потрібно зробити? Зараз ви берете, нічого не малюємо, зараз ви берете цей листочок і з допомогою ножиць вириваєте з нього силует чоловічка.
Ложить ключики.
Молодець. Правильно чоловік працює.
Человечка вырез, вы, вырвать рук, руками. Сделать это руч, вручную без...
Девочки у нас красивые.
А ну, уже готов?
Конечно.
Вот это да!
Ух ты!
Краса.
Веселый!
Так, никаких проблем не возникло.
Ваши покажите.
І зараз
Ну что-то прям технически
Угу.
ми на цьому, на цьому чоловічку ми пити за столом всі, чи, чи в кімнаті, в інтернеті.
только пополам и быстрее. Якщо мої по всіх країнах, то я в інтернеті.
Ну і там теж, туди теж можна. Ваше улюблене родинне свято. На правій ножці ваше улюблене заняття, хобі. Чим ви любите займатися у вільний час? На лівій ножці, на правій, на лівій.
А я не видела сегодня.
І ми, і ми розп... зараз наклеїмо всіх наших чоловічків. Дорисовали.
В Америку поехала девушка.
Правда?
В Северную Америку, да. Кто как хочет, приклеивайте ручки.
А тебе ще зразу в Америку.
Прилепите. У вас принцип вот, давай, клеим. Да, это ваше? Так, наш человечек. Так, давайте кому. Вы хотите вы в Чили. Вот как вашего человечка. У меня тут поручение. А, давайте, давайте. Так, дівчата, давайте, кому треба допомога, щоб я наклеїлася.
Сколько им лет?
Ой, какой человечек. Ну что, вас, куда вас?
Ну да, в океан.
Я маю велику надію, що всі наші мислі, які ми вклали в цю роботу, що вони дійдуть і здійсняться.
Дякую, наша Зоряна юність Одеси і конкурси, які оцей конкурс до Дня сім'ї, він вже проводиться з дві тисячі четвертого року. Ну, Наталія Михайловна, зараз про неї будемо говорити. Вона працює, може я помиляюсь, сорок два роки в дитячому центрі. Наталія Михайловна, якщо була, як то кажуть, народна премія така від батьків там і так далі, якщо ми посчитаємо, скільки випусків було на гуртках, і вони були нам такою відправною точкою для інших гуртків теж.
Я в дитинстві починала снігурочкою у батька в школі. Вступ до музичного училища, тому що батько заборонив закінчувати десять класів, щоб я не стала вчителем. Музичне училище, були барабанщики, наш театр. На віньєтки. Раніше не було таких віньєток, а просто були світлини такі. Але під час занять. От перше, Новий рік, вже Оксана, роль Снігуроньки.
А це Дід Мороз.
Дед Мороз кто? Дед Юрій Леонідович, да.
Гудзик.
Ми з Анею на новорічному святі. Аня чекає Тимофія. Аня в ролі Лімончика.
Аня.
Це ж у нас був Чіполіно, це Аня Гном.
Я хотіла сказати, що це єдина династія, яка залишилася в цьому центрі і продовжує працювати.
Я дякую всім за те, що подивилися. І хочу сказати, що давно-давно Томас Говард, ще за Генріха восьмого сказав: не вірте, що ми могутність в золоті і грошах. Тільки в родині ми черпаємо силу.
Вітаю! Я Оксана Котлярчук, керівник студії танцю фламенко «Солеадос», дитячий культурний центр «Самоцвіт». Хочу розповісти вам про свою творчу родину. Маємо дуже багато спільних захоплень, але найбільше моє захоплення – це, звісно, фламенко. Тож з нього і розпочнемо. Танцюю та викладаю фламенко я вже понад двадцять років.
Leas esta carta ya no estaré. Tú ya comprenderás.
А це мій чоловік Вадим. Хоч він як програміст далекий від мистецтва, але є найбільшим шанувальником моїх танцювальних постановок. В нашій родині є ще одна дуже творча особистість. Це наша донька Ніліта.
Ну, що вам сказати, це мій двір. Мій улюблений двір. Я тут живу практично майже все життя, за винятком кількох років. Тут жив мій дідусь, тут живе досі мій брат зі своєю сім'єю і я зі своїми дітьми, які зараз живуть не тут, але про це ми розкажемо окремо.
Родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече.
Важливий і хороший, бо ми навіть дізнались про наше життя чуточку більше. Може, ніж треба, але ж цікаво, правда? Так, я ще хочу сказати, ну, похвастатися, подяка оголошується комунальному закладу позашкільної освіти Одеський центр «Самоцвіт», директор Козаченко за вагомий внесок у розвиток позашкільної освіти. Так. І я хочу сказати, що ми так просто взагалі як проскользнули, але всі ці конкурси, де треба робити відео, це працювала вона.
Доповнення виглядає.